Друзі, всім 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 привіт! З вами, як завжди, я, CnaypepUA. І сьогодні я буду продовжувати грати у гру Roblox. Сьогодні я буду грати на мапі. На мапі ховатися за тварин або шукати. І я буду зараз всіх шукати. Всіх тварин мені потрібно буде обстрелювати. І якісь ці тварини це звичайні боти, а якісь ці тварини це, ну, гравці. Як он я тільки що завалив одного гравця, а він нічого й не зрозумів тупо. Хе-хе. Зараз я тут буду всіх обстрелювати. Ось так от. Десь когось ранив. Друзі, я десь. У-у-у, бачу, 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 бачу здоров'я. Бачу здоров'я в когось дуже мало. О, на, на тобі. На тобі, на тобі, на тобі. Завалив. Точніше, не я завалив, а хтось інший завалив. Так. Тебе зараз перевірю, і тебе, і тебе, і тебе. Зараз всіх буду так перевіряти. Чи бува ти не гравець. О, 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 знайшов, знайшов, знайшов. На тобі. На тобі. Зараз буде все під контролем, бо матч недавно почався, а ми тут вже їх розносимо так. Я йду за тобою, ти сірий, ти сірий, я знаю, я бачу тебе. Все. Так. І це я з цього Best Хайдера завалив. Я просто по тій штуці його побачив і все. Ось цю мапу. Тут дуже легко сховатися. Я там просто заліз і все. Зараз я запросив свою подружку. І так, це наша мапа. Зараз я буду кимось. Я так і знав, що 4 шанси це майже неможливо. Ні, я не буду коровою. Я не корова. Зрозуміло вам? Дайте я краще псом буду.
Ой, котом, котом, котом. Дайте мені за кота пограти. Дайте мені за кота пограти. Я бачу Best Hider в минулій грі. І я буду ось тут просто собі ось тут сидіти і дивитися за шукачами. Шукача 3, тих, хто ховається, 7, 6 точніше. Це в нас під контролем, і це дуже погано, бо він дуже близько до мене, я бачу там себе. Ага, ой. Я можу побачити. Мені. Ні, друзі. А, капець. Тобто котець. Котець. Тобто капець. Не котячий. Капець не котячий. Я зараз тут буду сидіти. Тут мене дуже важко помітити. А мені тут дуже добре видно. О, хтось засік мою цю штучку і хоче до мене. Все, на мене пропало, вже все добре. Мене немає. Я рахую, не граю з вами. Три тих, хто ховається, а я можу бути кращим за тих, хто ховається. Так, друзі, головне, щоб мене зараз не помітили, бо тут дуже зараз важко грати. Я зараз тут бачу дуже багато шукачів. Це, напевно, тут всі зібрались. Так, вон ті. А мене замітили, мене засікли. Так, капець, коротше, друзі, це повний капець. Це капець, повний капець. А, друзі, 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 це капець. Капець, друзі, капець. Капець, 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 капець. До мене з ножиком хлопець іде. До мене йде хлопець з ножом. Не потрібно, не потрібно, не потрібно, я сказав тобі. Не потрібно, я тобі сказав, не потрібно, я буду маневрувати як можу. І так, я переміг, друзі! Друзі, я кращий! Я кращий той, хто ховається. Так, друзі, я був єдиний. Фух, це було важко. Фух, я ледь вижив. Це було дуже складно.
А це якась реально прикольна штука. Я теж цю штучку прикольну. Так, коротше, друзі, зараз у нас буде повний дурдом, бо подивіться, яка це мапа. Якщо я шукач, то у нас буде дурдом. То у мене буде дурдом. Чесно кажу, у мене буде дурдом. Так, все добре. І... О, друзі, подивіться, скільки тут нас. Нас тут, друзі, напевно, не знайдуть. <laughs> Подивіться, скільки тут нас крокодилів. Тут цілий капець. Тут цілий дурдом. Армагеддон не. Ні, реально дурдом. Подивіться. Дивіться, друзі, реально дурдом. Якщо ви зі мною згодні, то поставте лайк, підпишіться на канал, поставте дзвіночок і напишіть у коментарях. Так, я згодний, тут дурдом. А якщо не згодні, що тут зараз дурдом, то напишіть. Ні, тут не дурдом, тут всього лиш 4 крокодили. А. Капець. Так, друзі, друзі. І ні, тільки не це. Це саме гірше. Я не можу тут за шукача грати. Це повний дурдом. Я сказав, що в мене буде дурдом. Я засік його дуже чітко. Я його дуже чітко засік. О, бачу, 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 бачу. Так. Один ховач. Будемо казати ховач. Це вже останній раунд. Бо я вже не можу грати. Це повний. Це Армагеддон повний. Де він? Давайте робіть свисток. О, он він. Я його бачу. Он його валять, он його валять. Он ти, гусь, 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 іди сюди. Іди сюди, гусь, гусь. Гусьонок, іди сюди. Чітко підмітив, чітко я його завалив. Ні, друзі, я його реально чітко завалив. Тільки що.
Ну і на цьому я закінчу своє відео. З вами був я, CnaйпepUA. Ставте лайки, підписуйтесь на канали, ставте дзвіночки і не забувайте писати коментарі, чи там був дурдом. Пишіть ще якісь цікавенькі мапи, хованки. І такі, там, де небагато треба проходити. У мене максимум 15 хвилин. Добре, всім до побачення. Гарного вам дня. Ну, вечора і ранку, то коли дивиться. <laughs> Все, до побачення.